Друзі, привіт! До вашої уваги літнє взуття. У лоті вісім пар, це шльопанці та в'єтнамки від брендів REWE та KAPPA. У лоті одна чоловіча модель, розмір сорок третій та сім жіночих від тридцять шостого до сорокового розміру. В'єтнамки KAPPA дві пари, тридцять шостий та тридцять сьомий та шльопанці з комбінованих матеріалів, устілка з натуральної шкіри. Такої моделі дві пари, розмір тридцять восьмий та тридцять дев'ятий. І модель рожевого кольору, їх у лоті три пари, сорокового, тридцять дев'ятого та тридцять восьмого розміру. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!